Фірмовий поїзд номер 86 з сполученням Київ-Мінськ. Поїзд знаходиться на 14-й колії. Нумерація вагонів починається з хвоста поїзда. Шановні пасажири, з шостої колії відправляється поїзд номер 532 з сполученням Київ-Лисичанськ. Щасливої дороги! Шановні пасажири, продовжується посадка на нічний швидкий поїзд «Оберіг» номер 64 з сполученням Київ-Харків. Поїзд знаходиться на 10-й колії. Нумерація вагонів починається з хвоста поїзда. Шановні пасажири, продовжується посадка на поїзд номер 547 з сполученням Костянтинівка-Львів. Поїзд знаходиться на другій колії. Шановні пасажири, починається посадка на нічний швидкий поїзд Львів номер 91 з сполученням Київ-Львів. Час відправлення поїзда 22 години 40 хвилин. Поїзд знаходиться на першій колії. Нумерація вагонів починається з хвоста поїзда. Вихід до поїзда через вестибюль центрального вокзалу. Повідомлено учасників. Швидкий регіональний поїзд номер 848 з сполученням Рівне-Львів запізнюється. Орієнтовний час запізнення 1 година 0 хвилин. Час затримки.